У державному підприємстві «Бродівське лісове господарство» відбулись уже традиційні змагання звалювальників лісу. Серед представників усіх лісництв, одного з кращих лісгоспів не лише Львівщини, але й усієї України, визначено найкращого звалювальника лісу 2015. Про кого йдеться, дізнаєтесь з сюжету.
Цікавішої, високопрофесійнішої роботи, аніж у лісоруба, який працює на звалюванні дерев, ще варто пошукати. Недаремно ж на лісозаготівлі працюють виключно чоловіки. Сьогодні вони зібрались на змагання, аби з'ясувати, хто є кращим звалювальником лісу.
Перехід весни у літо для лісників особливий тим, що саме в цей час визначають кращого звалювальника лісу. Цьогоріч змагання проведено із певним запізненням, але на це є ряд причин. Втім, про них згодом. Наразі ж на лісосіці головного користування, квартал 82, відділ 11, на площі 2,3 гектари Берлинського лісництва зібрались представники усіх шести лісництв державного підприємства «Бродівське лісове господарство». Мар'ян Степчук, Берлинське лісництво, Микола Левус, Бродівське, Володимир Цюман, Підкамінське, Богдан Галамага, Заболотцівське, Павло Матвієв, Лагодівське, Василь Вовк, Лешнівське та переможець минулорічних змагань Ігор Прийма із Заболотцівського лісництва, аби серед кращих визначити найкращого.
У лісі спокій і тишина. Учасники змагань в очікуванні їх відкриття. А ми зафільмували місце, де ось-ось будуть виконувати одне із найважчих завдань. Ось це дерево слід звалити так, аби забити ним у землю кілок.
Мета змагань звалювальників лісу – підвищення професійної майстерності робітників по заготівлі лісу, вивчення прийомів праці кращих майстрів лісозаготівельної справи, пропагування та розповсюдження їх передового виробничого досвіду. І ще важливо, оскільки професія вальника лісу є важкою та небезпечною, молодь не надто хоче працювати на звалюванні лісу. Тому важливим моментом є популяризація цієї професії, донесення до громадськості її важливості. Учасники змагань показують свою майстерність, професійність, точність у таких видах завдань: звалювання дерева, відокремлення сучків, монтаж нового ланцюга, розкряжування стовбура комбінованим різом і точне розкряжування. І за кожним рухом стежить пильне око суддів. Лісоруби під час таких змагань і вчаться, і діляться досвідом, і знайомляться з технічними новинками. Також це найкращий спосіб нагадати усім про безпечні умови праці. Зручне взуття, захисний одяг, справні бензопили, дотримання техніки безпеки на лісоповалах.
Поки лісоруби змагаються, ми поцікавились у помічника лісничого Берлинського лісництва Івана Підлісецького, як велась підготовка до змагань. Для пана Івана відповідальність за таку важливу організацію вперше, тож відчувається певне хвилювання.
І ця ділянка найбільш підходила для проведення змагань і цих влаштування всіх вправ для проведення змагань для звалювання лісу. Підготовка не була такою довгою. Ми на протязі 3 днів підготували ділянку для звалювання і цю ділянку для вправ, для розкряжування і обрізки сучків, і монтажу пили.
Варто зазначити, що призовий фонд змагань у порівнянні з минулим роком зріс. Так, переможець отримає 2000 гривень, володар другого місця – 1500 і третього – 1000 гривень. По 500 гривень буде також вручено переможцю у кожному із 5 видів завдань. Окрім того, по 150 гривень передбачено усім учасникам, представникам учасників, трактористу, помічнику, представникам їдальні, яка, до слова, працювала поряд, аби можна було перепочити і втамувати спрагу. Що ж, як видно, стимул є неабиякий, а ще додає снаги підтримка вболівальників, які, залишивши домашні клопоти, прийшли на змагання.
За Бернське лісництво. Я в ньому вже пропрацював багато років, вже більше, чуть не 30 років. Все подобається, файно, все налаштовано, що змагання проходить, всі люди працюють. Що я ще можу сказати? Хочу подякувати своєму керівництву, бо я вже багато років пропрацював, дай Бог їм здоров'я, тому начальстві, що ми маємо зараз зарплату. І всього Богу, всього дякую Богові, що вони є, і лісгосп існує. О.
Серед цьогорічних учасників є один звалювальник, який вперше бере участь у змаганнях – Богдан Галамага, представник Заболотівського лісництва. Допомагав йому готуватись уже семиразовий переможець змагань його колега Ігор Прийма. І треба сказати, Богдан, як відзначили судді, є досить перспективним лісорубом. Через надмірне хвилювання він допустився помилки у монтажі нового ланцюга, через що невдало розпочав наступне завдання. Окрім того, з його загального рахунку було знято 50 очок. Втім, Богдан, як кажуть, зібрався і далі став кращим у точному розкряжуванні. Ось так підходимо до підведення підсумків змагань звалювальників лісу 2015. Переможцем у 4 видах завдань, кращим у 4 стендах, як називають їх професіонали, став Ігор Прийма. І, відповідно, він став уже вкотре кращим звалювальником лісу. Його результат – 1392 очки.
На другій сходинці з результатом 1148 очок Павло Матвіїв, Лагодівське лісництво. І з результатом 1147 очок третє місце за Мар'яном Степчуком, Берлинське лісництво. Переможці отримали грамоти та грошові винагороди у сумі 2000, 1500 і 1000 гривень відповідно. Що ж, визначено кращих, а ми тим часом порозмовляємо з переможцем Ігорем Приймою та його колегою Богданом Галамагою. Відразу зазначу, хлопці надзвичайно скромні і неохоче йдуть на розмову.
Ні, ну рівень підготовки постійно та зростає учасників. Вже й поволі доганяють.
От з року в рік вже, напевно,
Самому треба покращувати свою майстерність так само.
Треба більше тренуватися і підтягатися до першого.
Потренуватися, так.
<laughs> до першого.
Ще довго спілкувались між собою лісники, обговорювали помилки, брали до досвіду корисне, а підсумок змагань зробив Микола Серватович, головний інженер державного підприємства «Бродівське лісове господарство».
Микола Володимировичу, щойно підведено підсумки цьогорічних змагань. Як ви оцінюєте підготовку до змагань і рівень учасників?
Ну, я оцінюю як керівник підготовку змагань на відмінно, тому що колективом Берлинського лісництва було підготовлено досить на професійному рівні, серйозному рівні стенди для проведення змагань, які відповідають не тільки районному рівню, а відповідають і обласному рівню, відповідають навіть республіканському рівні. Так що ми їм за то дякуємо, колективу лісництва, за гарно підготовлені стенди. Рівень проведення наших змагань, він завжди був і є високий. Колектив лісгоспу знаходить і керівництво лісгоспу знаходить кошти для того, щоб підтримувати оцей конкурс, який проводиться щорічно. В сьогоднішній ситуації цього року настільки складна політична і військова ситуація, що питання проведення змагань стояло на повістці денній і вирішувалося, чи бути, чи не бути. Ну, керівництво прийняло рішення, щоб змагання проводити, незважаючи на ту ситуацію, яка складається в державі. І були виділені відповідні кошти для проведення змагань. Кошти немалі. І я думаю, що призери відчують те в виді тих премій, які були їм вручені.
Ці змагання звалювальники лісу, вони вже мають, можна так сказати, багаторічну історію, правда, багаторічну традицію, скажімо так. Що змінюється з року в рік?
Ну, змінюється сам склад учасників. По-перше, що цього року склад учасників змінився, тому що є один учасник, який взяв участь вперше. І щороку у нас є молоді люди, які беруть участь вперше, які починають свою професійну діяльність по професії звалювальника лісу. Так і цього року є учасник, який брав участь в змаганнях вперше. Ну, по-друге, що сама процедура та проведення змагань, вона вже відкатана роками, тому що вона не перший рік проводиться. Але характерно те, що кожного року ми проводимо змагання в іншому лісництві, в іншому урочищі. В даному випадку ми проводили змагання в урочищі Збруїв і Берлинського лісництва. Ну, місцина тут дуже прекрасна, ви бачите, досить хороші молоді насадження, що не тільки характеризує лісівників з тої точки зору, що вони звалюють дерева, але й ми ще й міруємо і вирощувати ліс. Ну, решту таких якихось особливих там відмінностей нема від минулих років.
Ви знаєте, ну ніяк не оминути цю тему. Знаємо, що є чимало лісників, які сьогодні перебувають на сході країни. І, зокрема, є серед них і звалювальники лісу, які брали участь у змаганнях. От я пригадую, Орест Саваринський, та вони сьогодні усі на сході.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи от бракує вам їхнього досвіду?
Ну, звичайно, бракує. Розумієте, тих людей, яких забирають в АТО, на їхнє місце ми повинні когось поставити або підучити. Замінити звалювальника лісу в лісі відразу неможливо. Його треба навчити і не так швидко, і не так скоро. Але ми виходимо із ситуації на даний час з Держлісгоспу в АТО вже забрали 18 чоловік, це досить серйозно і це відчувається на колективі. Окрім того, ми ще відряджаємо людей для влаштування оборонних споруд. Ну, але нам вдається тими людьми, які залишилися в колективі, виконувати поставлені завдання і досить успішно, тому що вчасно виплачуємо зарплату, вчасно закупляємо пальне для роботи і ну, живемо на сьогоднішній день ритмічно і потужно.
Щиро дякую. Ну і на сам кінець, якими будуть ваші побажання учасникам і переможцям?
Ну, я бажаю всім учасникам в першу чергу, щоб вони на другий рік також взяли участь в змаганнях, тому що кожне лісництво визначає кращих серед них. Значить, ті учасники, які в цьому році брали участь, вони кращі серед своїх колективів. Значить, щоб вони не втратили ту майстерність, а на другий рік також брали участь. Ну, а бажаю, звичайно, і не тільки учасникам, і переможцям, а й бажаю всьому колективу нашого підприємства. От, в першу чергу мирного неба, бо це для нас важливо на сьогодні. Ну і, звичайно, сімейного благополуччя, родинних затишків, щоб запанував мир, спокій в державі і в кожній сім'ї.
Ну що ж, підсумки змагань звалювальників лісу 2015 підведено. Визначено кращого звалювальника лісу державного підприємства «Бродівське лісове господарство», а це Ігор Прийма із Заболотцівського лісництва. Будемо чекати підсумків обласного конкурсу і до зустрічі на змаганні звалювальників лісу 2016.